Всім доброго дня! З вами компанія HARD GROUP. Сьогодні ми з вами поговоримо про різновид шин на радіальні та діагональні, чим вони відрізняються та які ми даємо поради при використанні цих шин і та при яких умовах. Як вам, нашим клієнтам, зрозуміти, якою конструкцією ваша шина, радіальна чи діагональна?
У нас є ось така буква R перед посадковим діаметром шини і тире також перед посадковим діаметром шини.
Якщо у вас тире, це каже про те, що шина діагональної конструкції, якщо буква R, то тоді це каже про те, що шина радіальної конструкції. Давайте тепер з'ясуємо, яку саме шину вам потрібно обрати, радіальна чи діагональна. Е, до наших порад. Якщо ваша техніка працює у полі, ми вам рекомендуємо ставити саме радіальну шину. Чому? Е, тому що радіальна шина має більше пляму контакту з поверхнею, менше ущільнення ґрунту та менший відсоток буксування, звідси більший моторесурс шини. А мінуси радіальних шин – вони більш м'які та більш піддатливі до механічних пошкоджень.
Перейдемо до переваг діагональних шин. По-перше, діагональні шини відрізняються більш простою конструкцією, а отже,
Діагональна шина за рахунок будови менш піддається проколам та іншим механічним пошкодженням. Якщо діагональну шину використовувати в полі, то шина буде більше ущільнювати ґрунт, буде менше пляма контакту з поверхнею та вони будуть швидше стиратися, звідси менший моторесурс шини. Телефонуйте до спеціалістів HARD GROUP, оберемо саме вашу шину під ваші потреби. А якщо у вас залишились питання з приводу комплексу шин, ми надаємо послуги нових шин, вживаних шин, ремонти шин з гарантією один рік та утилізації шин. З вами був перший шинний комплекс в Україні HARD GROUP. Всім гарного дня!